Сьогодні Свята Православна Церква святкує пам'ять іже во святих Отця нашого, святителя Спиридона, єпископа Триміфунтського. І незважаючи на те, що цей святий жив в кінці третього, на початку четвертого століть, кожен православний християнин пам'ятає про нього. І пам'ятає не просто як за особистість, яка жила в тій далекій древності. Християнська свідомість пам'ятає ті великі чесноти, якими він був прославлений при його житті. А це глибока віра, вірність триіпостасному Богу, вірність православній церкві і дуже глибокі чоловіколюб'я, милосердя і доброта. Причому ці великі чесноти не просто були притаманні святителю, коли він жив на цій землі. Ці великі чесноти передаються кожному християнському поколінню і дійшли до нас. Життя земне, життя людське складне. І коли людина відчуває свою безсилість, вона обов'язково звертається до Бога. І звертається до тих земнородних, тих людей, які вже прожили це життя, але не впали під тяжістю гріха, складних ситуацій, а були вірними своєму Творцю Триіпостасному і своїй православній вірі. І кожен християнин, мабуть, не має такого православного вірного, який би колись в своєму житті не звертався до великих угодників, таких як святитель Ніколай, Чудотворець, і таких як святитель Спиридон Триміфунтський. І не просто звертався, а реально отримував, якщо це Господь вважає за доцільним, отримував ту допомогу, яку вже людина не могла отримати ні від кого в цьому земному світі.
Взагалі, віруюча людина відрізняється від невіруючої тим, що не просто ідеалом і ціллю земного життя являється Бог, але і кожен день нашого земного життя має бути пронизаний вірою в Бога. І саме богопознання і є сенсом людського життя. Ось сьогодні ми чули Євангеліє, яке розповідає нам про те, що після того, як Господь наш Ісус Христос обрав дванадцять своїх учнів, апостолів, Він спускається з гори, і на рівному місці його зустрічає дуже багато людей. І святий Євангеліст Лука пише, для чого вони так зібралися. Він пише, що народ зібрався для того, щоб послухати Бога і отримати зцілення від своїх недугів. Тобто Святе Божественне Откровення нам каже, що пізнання Бога і зцілення взаємопов'язані. Святитель Василій Великий так і пише: Бог пізнається через знання Бога. Але знання відкривається нічим іншим, як виконанням Його заповідей. А святитель Тихон Задонський каже більш навіть е, остріше. Він каже, що Євангеліє ублажає не просто тих, хто чує про Бога. Євангеліє ублажає тих, хто чує Бога. Тобто можна почути щось про Бога, але можна його почути зсередини. А ті, хто чує його зсередини, тот виконує його волю. І він пише, що не просто немає сенсу знати про Бога, але навіть і небезпечно знати щось про Бога, але не виконувати Його заповіді. Взагалі, все, що є в нашому житті для віруючої людини, базується на Божественному откровенні. Що ми хоч, все, що ми хочемо знати для нашого спасіння, ми маємо черпати все саме з Божественного откровення. І саме Біблія нам каже, що людина – це вінець творіння. І не просто людина це знаходиться на вершині оцій еволюції, як інколи кажуть в наукових кругах. Людина є образом і подобою Божою. Тобто кожен із нас відображає Бога на цій землі.
Але найвище достояння людини складається в тому, що у нас є завдання жити безсмертно. Але жити з Богом безсмертним можна тільки тоді, коли ми не просто будемо відражати те, що Бог нам дав, але ще й відображати це цьому світові. А це можливо тільки тоді, коли ми будемо жити згідно з заповідями Божими. І дійсно, людина живе для щастя. Людина відчуває, що вона хоче щастя. Це в наших генах закладено. Це згадка про рай. Але це щастя якраз складається з того, що людина з'єднана з Богом. Людина радіє від того, що вона любить. Людина радіє від того, що вона щедра, милосердна. Оце те, що заклав в нас Господь, це і складає наше щастя. На жаль, в житті людини сталася катастрофа. Людина відмовилася від цього щастя. Вона захотіла стати Богом, але без Бога. Вона думала, що можна бути щасливим поза тими чеснотами, які вкладені Богом в людську природу. В наше життя, в нашу природу війшов гріх, який все і розрушає Боже, що є в людині. І саме тому людина нещаслива, що є гріх в нашій природі, в нашому житті. Гріх все дробить, гріх все розрушає. Гріх приводить людську природу до хвороб і до завершення земного життя через смерть. І коли ми хочемо оцінити своє життя, яке складається після гріхопадіння, в основному із переживань, страждань, від всього того, в основному, що не дає щастя людині. Ми маємо зрозуміти, для чого це буває в нашому житті, чому людина хворіє. По-перше, ми розуміємо, що після гріхопадіння взагалі людина не може не хворіти. Гріх Адама передається кожній людині. Ми носимо ту ж природу, яку носив Адам після гріхопадіння. І цей гріх, як ракова пухлина, свої метастази розпускає на все людство. І наше завдання насамперед поставити собі правильний діагноз і шукати ті ліки, які можуть нам допомогти знищити ці ракові клітинки.
І тому людина не має страшитися в тому, що є неприємним для неї. Це шлях нашого земного буття. Але людина хворіє ще й тому, що є наш конкретний гріх. Ми не просто отримали, отримали природу Адама в грісі, ми ще самі грішимо, на жаль. А коли ми грішимо, душа хворіє. Людина складається з фізичної і духовної природи, яка з'єднана дуже тісно. Якщо душа боліє, то боліє, хворіє і наша фізична природа. І навпаки, якщо стає здоровою душа, то здорове і тіло. Але не навпаки. Тому що центром життя людського є серце, є душа. Саме вона є вічністю, вона є диханням від самого Бога. Саме душа є основою безсмертя нашої особистості. Преподобний Симеон Новий Богослов якось сказав, як ранком не приходить світло, поки не відгонить темряву, так і тіло не буде здоровим, поки не відгонить від себе найстрашнішу хворобу, хворобу душі. Тобто хвороба свого роду є е, такими ліками, через які зцілюється вся людина. Крім того, є ще такі хвороби, які не пов'язані з гріховністю. Ми бачимо, наприклад, святих людей, які дуже часто хворіють. І в Євангелії ми знаємо відповідь, чому так відбувається. Пам'ятаємо, коли апостоли побачили сліпонароджену людину, вони сказали, хто згрішив, він чи його батьки? І Христос Спаситель прямо відповів, ні, ні він, ні його батьки. Але це для того, щоб проявилась слава Божа. Інколи, коли читаєш святих, життя святих, чи їх е, твори, то розумієш, що буває так, що хвороба є свідком духовної досконалості людини. Людина може отримувати стільки благодаті Божої, що фізична природа не витримує. І вона хворіє. Але в той же час це людина свята, це людина, яка стоїть на дуже високих ступенях духовної досконалості. І тому ми, коли бачимо людину хвору, не має в нас з'явитися якась думка, щоб осудити людину, що людина хворіє за гріх. Ми не знаємо причини хвороби. Ми тільки знаємо одне, що якщо я захворію, я маю подумати про свою душу, що там відбувається, чому Господь попускає мені саме в цей час, цю хвилину переживати якісь хвороби. Тобто, хвороби не є помста Божа за гріхи людські. Це маємо чітко розуміти. Це є голос Божий, проява Божого милосердя для того, щоб людина спаслася. Хвороба є також ліками від гордині. На жаль, якщо б не було неприємності, не було б страждань, хвороб, Бог би не потрібен був нам. Ми ж самі сильні, здорові, розумні, красиві. Для чого Бог потрібен? Я всього сам можу досягнути. Але коли людина захворіє, вона одразу починає замислюватися, а що ж відбувається. Якщо вона знайде собі в сили не роптати, а смиритися, то вона отримує дуже велику користь духовну і фізичну. В древньому патерику є таке оповідання. Один був подвижник, який дуже довго хворів, майже все своє молоде життя він хворів. Але вже під старість Господь дав йому здоров'я. Через деякий час ця людина почала плакати і просити: Господи, повернися. І учні молоді, здорові, питають: Ава, ти ж все своє життя хворів, Господь під кінець твого життя дав тобі здоров'я, чого ти просиш? І оцей старий скаже: не знаєте, що таке хвороба в дійсності? Коли я хворів, навіть поза своїм бажанням я був смиренним. Душа смирялася перед Богом. А коли душа смиряється, Бог поруч зі мною. Я тепер не відчуваю Бога поруч. Я хочу, щоб все повернулося, як було раніше. Хвороба інколи дає нам можливість зупинитися. Ми живемо в такому світі, що всюди всі ми кудись спішимо. Все хочемо встигнути все зробити в цьому житті, забуваючи найголовніше, для чого людина створена, для чого ми призначені. І тільки інколи хвороба є такою зупинкою, щоб людина могла зупинитися і оцінити, а що ж відбувається, що я роблю, для чого це я роблю, кому це потрібно. І тоді людина може дати правильну оцінку того, що відбувається, і приходить до смиренного серця для молитви.
Господь все робить для людського спасіння. Один святий отець сказав, що Бог не може тільки одне, Він не може прожити людське життя, наше з вами життя. Він може тільки померти за нас. І Він це зробив. А святитель Миколай Сербський каже, що коли людина долає свій конкретний гріх, вона долає вічну смерть. Просто не просто вона спасає себе, вона долає вічну смерть, яка існує в людстві, тому що смерть скривається в серці людському, так, так же, як і безсмертя з Богом, воно скривається тут, в серці людському. І тому дорога боротьби з гріхом – це ще дорога перемоги над вічною смертю для всього людства. Коли ми хочемо якось осмислити взагалі все, що відбувається, ці наші незгоди, ми маємо чітко розуміти, якщо ми люди віруючі, не на слова. Якщо ми кажемо, що ми хочемо жити в вічності з Богом, і ми маємо прямо сказати, що для чого тоді нам здорове тіло, якщо душа з'їдається цими черв'ями гріха. Немає ніякого сенсу тоді, що якщо я вірю в вічність, якщо я вірю, що після смерті я буду жити з Богом, то я розумію, що все своє життя я маю концентрувати саме на досягнення цієї мети. Блаженний Авва Дорофей каже, якщо би людина по-настоящему усвідомлювала і пам'ятала страшні муки в пеклі, наскільки вони сильні і жорстокі, то вона би бажала, щоб все своє земне життя жити в кімнаті, яка наповнена скорпіонами і постійно жалять цю людину. Тому що ця біль земна, вона ніяк не йде в зрівнянні з тими пекельними муками, які чекають грішників в інобутті. І тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішній день пам'яті великого святого, який допомагає нам боротися з гріхом, боротися з нашими незгодами. Інколи люди кажуть, це сильний святий. Святий сильний не своєю силою, а силою Божою.
І ми молимося, щоб ми прийшли до усвідомлення, правильного, об'єктивного усвідомлення того, що відбувається в нашому житті. І користувалися тими великими дарами, можливостями, які є в Церкві Христовій, святими таїнствами і молитвами святих, які нам допомагають, які нам показують ту тропинку, яка веде до Царства вічності. І сьогодні будемо усердно молити святого Спиридона, щоб він нам допоміг своє життя настроїти на правильний лад, на ту гармонію божественну, яка не просто буде нам давати можливість прожити це життя, це також дуже важливо, але яка буде нам давати також бажання бути поруч з святими. А це означає, що і ми маємо боротися за свою святість. Боротися не просто словами, а боротися своєю поведінкою, своїми справами. Більше земного життя не буде. І як ми його вистроїмо, таку отримуємо і вічність, тому що душа саме в таких якостях, які ми їй тепер дамо в земному житті, така ж якість буде і на бутті. Але божественна любов, божественна щедрість, божественна доброта, вона може бути чи джерелом блаженства людського в вічності, чи може бути, не дай Бог, якщо ми не виховаємо в своєму серці ці чесноти, вони нас будуть палити, пекти, і від цього ми будемо відчувати не блаженство, заради якого Бог став, став людиною, а будемо відчувати ненависть, злобу, яка буде роз'їдати, але цей час буде в вічності. І тому будемо молитися святителю Спиридону, єпископу Тримифунтському. Святителю Отче Спиридоне, моли Бога о нас, моли Бога допомогти нам зрозуміти і проявити вірність Богу, церкві, вірність тим великим чеснотам, які досягаються вічності в Царстві Христовому, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.